Рух громадянського опору «Жовта стрічка» оголосив винагороду аж 230 тисяч доларів за затримання гауляйтера Криму Сергія Аксьонова і за інформацію про його точне місце перебування. Про це рух повідомив у телеграм-каналі своєму. Тематичні листівки розповсюдили у Сімферополі та Алушті. У повідомленні підкреслюють український спротив в українському, підкреслюють, Криму активізувався, патріоти готові до активних дій, а рух готовий мотивувати їх грошовою винагородою за затримання Аксьонова. Також рух готовий платити за інформацію про його точне місце перебування. От бачимо, так на листівках «Впіймаємо гобліна», так називають безпосередньо <laughs> Аксьонова у Криму. Як ви вважаєте, чи дійсно жителі Криму, ну, вони зараз усе частіше проявляють ось такі опозиційні до Росії настрої і в теорії готові чинити певний спротив, посилений, ніж це було, до прикладу, до 22-го року?
Ну да, зрозуміло, що рух пішов на спочатку, да, до початку, до 24 лютого, і десь цей рух спротиву був глибоко в підпіллі, але людей живить надія. Вони вже побачили, ага, що Збройні сили України вистояли, що десь місцями ми переходимо, контратакуємо, що в сводки Совінформбюро, які там пишуть на Росії, що вони глибоко брехливі. От, і це живить людей і їх налаштовує на якісь елементи спротиву. Ну, в даному випадку дуже класно, ще ж це ж і інформаційна тема, це тепер же ж весь Крим гудітиме там кілька днів. От, то таку хвилю розігнали там. Ну, по-перше, ми в Україні тут говоримо, а Крим це точно там будуть даже всі ж бабки зараз по під'їздами друг другу цю новину передадуть, що є якісь підпільники, є якісь партизани, які ловлять, які готові дати за нього гроші. І це далі поширить спротив, там теж є якісь же ж розмови на кухні, ну, не всі ж умовно там, ну, підтримують Російську Федерацію, є якась молодь, яка хоч, можливо, вже 8 років не чула української мови, але ну, в школі, але з батьками говорить там, чи від батьків відчуває свою близькість і свою єдність з Україною. То така молодь може і приходить до спротиву.
А чому саме за Аксьонова, не за інших якихось колаборантів в інших регіонах дають аж 230 тисяч доларів? Це сума, ну, доволі значима для людей. І як ви вважаєте, чи це вмотивує їх слідкувати пильніше, а то й впіймати гобліна так званого?
Я думаю, що ця інформація може бути і, ну, просто уткою. Да? Це, по-перше, що сама ця подія, це може бути просто інформаційний такий удар. Я ж знову кажу, щоб хвилю поганяти. Друге, де ж вони назбирали, як вони будуть передавати там ці гроші, да, тому Аксьонову. То, ну, це там більше схоже на фантастику, але як інформаційний привід проукраїнський зайшло просто на ура. То це треба взагалі кримським героям і херсонським, запорізьким, і тим, хто на Донбасі, це, ну, їм треба пам'ятник ставити, тому що це великі люди. Я от сам пам'ятаю, ми місяць пробули в Сумах, обложене місто, я знаю, що таке. Так це ми були в облозі. По самим вулицям Сум не їздили росгвардійці і не стріляли людей, на підвали не брали, ми все-таки відбилися. А як це бідним херсонцям, то, ну, це взагалі, а кримчанам. І тому от навіть такий формат спротиву, там, ну, зловим, не зловим Аксьонова, зате всі порозказують, що Аксьонов гоблін, що Україна є, що Україна чинить спротив і що Крим – це Україна. І тобто багато тут вкладень таких в одне от повідомлення, от один інформаційний привід, але є про що поговорити людям в Сімферополі, в Севастополі, в Ялті, там все одно у них відпочиваючих там в Ялті немає, там от, 3 чоловіка там, але буде про що поговорити. Знову ж і в Росії щось про це розкажуть, запустять. Воно волі і неволі через телеграм-канали розійдеться, там якийсь Невзоров про це розкаже, і теж по Росії слух піде, що ага, а в Криму то не все так просто, в Криму там є українські партизани. І нам це вигідно, нам це на руку.